Забігати, а ви будете мати своїх гравців. Все. Давайте, тут треба терпіти. Футбол — це є проявлення характеру. Хто кого перетерпить, залежно від. Бачите, сьогодні жара, погода така. Треба терпіти. Виробляти собі характер, спортивний, футбольний характер. А не так, ривочок зробив, я розумію, що це важко, а назад треба теж повернутися, де знайти момент, де зробити паузу. Артем, давай, нападаючи, перекриваєш, я подивлюся, як ти будеш виглядати. Давай. Все, відпочивайся. Денис, теж не треба, там моментик.
Що думаєш, водички?
Раз убрав на замахи, він же повівся. І зробив, вже є час подати, там же кишеня бігла, тут можна було сюди подати. Ти знову його там починаєш болтати на флажку. І не треба відкриватися, бігти от десь туди до флажочка. Навпаки, треба в штрафну заходити. Десь штрафні щось загострення робити.
Тато, я хотіла в магазин за чіпсами, що тут.
Оу! А тут є магазин? Ми будемо їхати назад, зараз стане магазин.
Та?
Давай, давай. Треба чуть покажи, що ти характером, що ти вмієш і хочеш в
Чіпси на матч.
До сюди?
футбол грати.
Чекай.
Все, відпочивай.
Ні?
Що?
То йди сюди, принеси водичку.
Тут теж, бачите, в захисті, що мене накрили, там спокійненько так забили вам гол.
Мам, ти поїлку взяла?
Щоб не забула тільки.
Давай. Мар'ян, ще раз говорю, не треба, подивіться,
1-1.
при їхній атаці не треба грати тільки персонально.
А? Де сюди? А?
Персонально грається, коли стандарт штрафній, перед штрафною, тоді ви розбираєте.
А як? Ну, то ж забереш.
А коли ви граєте під час гри, це є змішаний захист. Ви повинні бачити відстань, що ви повинні вспіти до цього гравця.
Вон наші Карпати.
Дистанцію вибрати таку. Не обов'язково грати пів метра. Він там раз показав, дьорнув, відірвався і все. І грайте вниз дистанцію. От я бачу. Поки до нього м'яч долетить, поки він прийме, поки він ще щось якесь рішення буде приймати. Ви зробите раз, два, три і накрили його. А коли ви стоїте, він дьорнувся, йому дали в зону на вільне місце. Все, його відіграли.
Наші Карпати там стоять, щось обдумують.
Зараз ті, що там, хто у нас ще є на бані, ті, що, так, Шева і...
План скам. Вот.
Шева.
Вот. Думаю, як буде вам добре дивитися.
А не тут тільки що я, і ще хтось один.
Ось такі у нас Карпати. Щось там обсуждають.
Шева, Саша і ще хтось один.
Ну і вони, звичайно, виграють 1-1.
А, Олег. Значить, Олег, ти можеш же?
Відіграються ще.
Добренько.
Це не є програш.
Цей, Марко,
Вони все рівно виграють.
Давид завтра водичку,
зараз поки відпочиваєш,
Ну там вже
але може
цей, заходить Олег на твоє місце опорника.
одиничка, я там можна сказати 15-1. Нічого не сказати.
Ми зараз підуть після матчу.
А?
Коротше, вон Карпати.
То ті, що зараз не будуть грати. Йдіть, наберіть водички, відпочивайте.
Я трішки зі своїми фанатами поспілкувалася.
Тарасик, давай, давай,
А?
Так.
я для тебе перша ігра така, ти ще не так на великому полі грав у нас.
Барсик, іди гуляй. Іди з ним гуляй. Бо він тут не хоче сидіти, він хоче трошки на травичці бути.
Давай, іди собі можливість, щоб ти трошечки ознайомився, що таке футбол на великому полі.
Донь, він за щоб не впав.
Не бійся, ти м'яч дав, забрав м'яч. Все. Пару моментів здорово, але там трошечки почав головою крутити його бити.
Доня, але як пустиш, він бігав, а не.
Коля, Микола, дивися, ти даєш можливість, я говорю, відбір, а ти, гравець їхній прийняв м'яч, а ти даєш йому час обіграти, бо ти хочеш, щоб він на тебе рухався. Та ти вставляй корпус, вибивай м'яч, треба поштовхати. Олеже, давай прийми. Ти весь час спиною, давай півоборота, півоборота, бо ти отак от весь час спиною до воріт суперника, тобі треба приймати, розвертатися і так далі. Ти півоборота, от проси, біжиш, дай. Вони тобі дали, ти біг вперед. Він там десь корпусом качнув, прокинув, пробив. Давай, Шева, ті от, Саша, ми ще будемо грати. Заміни такі. Подивимося трошечки на Артема, що він, як в нього буде получатися. Бачите, зараз вже трошки жара спадає, вже легше буде. Ну нічого, це футбол, а? Ні, ти в середині граєш. Брат Олег грає, ти зліва, справа в нас грає цей Тарас. В середині, в центрі, серединка. Ти флангово атакуєш. Давай, йди.
Шава, ти на зміні скажеш, Марко, ти приніс воду.
Денис, давай, давай, давай. Попрацюй через не можу, потерпи. В середині, в центрі грай справа, більше справа. Ще, Денис мудрий грає в центрі.
Ти бачиш, я тобі вдарив? Що? На то
Та ні, ну дивися,
Так, за хвилину буде другий тайм матчу.
Ти тіньочку, сюди. Виходь, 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 виходь. Іди, іди, Тарас, ти. Забирай, забирай, Тарас. За ним, за ним, за ним, за ним. Все, Тарас, стій, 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 так. За ним, все, не йди, не йди, не йди. Мітко, виходь. За ним, Тарас, Олег. Олег, Олег, Мітко! Нащо він? Мітко, виходь! Гру! Спокійно. Серега, та попроси, хай він тобі відкоти, бач, нема куди віддати. Мітко забирай, Артем! Виходить! Не йде, не йде. Мітко, забирай! Артем! Артем! М'яч забирай! Нащо тобі той один гравець?
Давай, давай, піднімає!
Один, дай за ним! Артем, Мітко, у нас м'яч, ти відкривайся, пропонуйся, що ти біля того хлопчика став і ходиш біля нього? Тікай від нього. Давай, Олег, що там робити? Виходимо в нього! Денис, іди в нього! Давай, давай, Олег.
Шура, перед м'ячем, Шура, Шура, перед м'ячем, Шура!
Артем, давай, виходь! Давай, Олег! Скоро! А давай!
Даня, нижче!
Все, виходь, виходь, Олег.
Ая, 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 ближче до нього, Ая!
Хто бореться? Кому? Максимов, кому ти передачу віддав? Низ, низ, загострю!
Ілля, в нього, Ілля, в нього!
Михайло, підходь, Михайло, підходь! Макс, підходь до нього, підходь до нього, підходь, підходь. Серега, страхуй Макса. О! То наш м'яч чи їх? Штрафну шукай! Хто штрафну? Штрафну! Колян! І подай!
Полу, без полу. Все, ще до кінця, до кінця, вижимай, вижимай!
Заберем там!
Один, один!
Вигравай!
Ззаді, Ваня, ззаді!
З ним, з ним! Все, от все, правильно, фоли і відходимо. Серега, лицем відходимо, щоб ти бачив, що вони роблять. Ти дивишся тільки в наші ворота. Давай, давай, лінія, лінія, банди в середину. В середину, банди.
Шура! Умница, Бодя! Даня, Даня, Даня! Даня, перший! Мазур, Мазур! Мазур! Все, вище, виходимо, давай, давай, вище! Вище, я, вище, я!
Середина!
До нього, до нього!
Забирай, Снітко!
Перевіряй, перевіряй!
Снітко, Снітко, Артем, забирай! Во-во-во! Вище, Денис, йди в нього!
Я нижче, я нижче!
Відбір!
Що ти робиш? Хто там розкакує? Денис, для чого ти там обігруєш?
Дав! Дав! Бач? Ніхто не просить свисток. Воротар не стоїть біля штанги. Там
Давай, вставай стінку, блядь! Став руки в боки! Плотніше стали! Тарас, що ти так заліз? Дивіться на б'ющого, плотніше станьте! Стоїмо, піднялись на носочках. Ти бачиш, блядь?
Все, давай, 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 не розслабляйся, давай, не розслабляйся! Давай, більше ударів!
М'яч в руки летів, лови!
Хорош, Аня, умница, хорош! Я и Бодя, я и Бодя!
Цей, Саша, давай йди сюди.
Сідаємо, сідаємо, нижче! Гравцями плотно! Сошка, права рука, Сошка, права рука! Бодя, нижче! Масик, ліва рука! Шура, Шура, нижче, один сюди, ліво! Нього, вище, вище, піджимає! Перший Гая! Умница, здорово!
Ну нічого, ще один!
До нього, до нього!
Максим, та вибий м'яч, що ти то видумав? Дав обрізав, кутовий. Привіт.
Кутовий.
Бодя, вуще, Бодя, вуще!
Знайшли гравців за спиною.
Вуще!
То я.
Накрий, Серега! Стоїш, дивишся!
Від воріт.
Виходи! Давайте, Максим, не придумуйте! Один там починає обігрувати, другий! Все, вже виходь через пас! Відкриваємося! База середину! Їхній м'яч, во! Артем, ти зараз підеш сюди до мене! Ти чого вийшов постояти, Квітко?
Хорош, умница! Я в нього, до кінця!
Та Михайлик дай вперед після твою, хай біжить! Заходи! І забий! Дай! Дай в край, Бадис грає! Нітко! Ти сідай! Давай до нападаючого.
Та швидше куди?
Потім ще Артем вийде в другому таймі. Ближче, вже воротар, вже! Раз, розбіг. Сірий ширше! Середину, та Дениса, відкривайся! Що ти стоїш? А Олег, стой, Олег, Максим, швидше передачу, по своєму туди дай і все. Поле. Забирай, Тарас! Кидай, не можеш, зараз міняй. Мішаня, забирай! Олег, грай, грай. Олег, дай віддав.
Вище, вище, піджали, піджали, Даня, вище! Даня, Даня!
Без фолу, Олег. Ти можеш не бігати. Сили немає, біжи з м'ячом. Забирай, забирай, тільки Миколу. Піднімайся вже в нього тоді. Все, спокійно, хай вони вийдуть. Тарас, середину, Тарас, сюди.
Права рука, кошка!
Є, Серега. Є, Серега.
Бодя, вище!
Все. Михайлик проси. Є мудрий.
Права рука, Тура!
Та не бий вперед куди-небудь. Так. Дай, дай, мудрий Грай в одне, думай. Забігай!
Закидай, закидай!
Тарас, давай, давай, забирай. Добре, граємо.
Та його в зону зараз, четвер, 15, защиту!
Мудрий!
Бавди сюди, трусою на своє місце. Туди от до Паславського, до Паславського. Тарас, сідай, Тарас! Тарас, до Паславського! До Паславського! Бавди! До Паславського! Во! Стій, тільки за спину йому не забігай, ще до нього! Ще в середину! Во! Де, кишеня?
Я спокійно,
Давай, давай. Даня, вище можна чуть-чуть.
Сава, йди сюди. Сюди, Тарас.
Тримає! Даня, ще, Даня!
За ним, за ним, за ним. Добре.
Валя, Валя, блокируйся, блокируйся!
Тащи, тащи. Дай, дай Микиткові. А що ти то робиш, Тарас?
Данечка, обережно, дай.
Зараз знімай гетри.
Забій, забій, Влад, забій!
Зараз вийде замість Коляна.
Ілюха один. Гай, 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 гай,
Зустрічай, тут забирай, хто?
Дуже добре.
Доставай його.
Ми прийняли взагалі-то.
Перший Ілля! Ззаді, ззаді, Мазур, ззаді!
Добре.
До другого.
Двоє, двоє. Хорош, ззаді. Ой, добре. Обережно, хлопці, обережно.
Тура!
Все, підйомчика, дивись, дивись. Де кишеня, доб'єш?
Тура, нижче, Тура, нижче! Перший! Добре, Даня!
Колян, забирай! Все, чекай! Коля! Давай, йди сюди.